Все керівництво Європейського Союзу, не мається на увазі інституційне, воно не мажоритарне і, по суті, не підзвітно виборцям. І якщо там багато хто цього не розуміє, то відчувають. Плюс є певні сили, які цю проблему максимально роздмухують і, скажімо так, відчувають жвавий відгук. Яскравий приклад – це в фільмі «Брекзит» показано, коли, ну, ця людина, яка виступала проти Брекзиту, говорить, в принципі, ми самі винні, бо ми роками перекладали всі свої проблеми і свою нездатність проблеми вирішити на Брюссель. І коли у нас щось було не так, то ми говорили нашим виборцям, що винен Брюссель. Так чому тепер ми дивуємося, що люди настільки ненавидять Брюссель? Це один момент, і другий момент, пов'язаний з ним, це все-таки питання ефективності урядування. Тобто треба усвідомлювати, що насправді люди, може, і заплющили очі на оцю прірву, яка між тими, хто обирає, тими, кого вони обирають, між, скажімо так, тим способом життя, який ведуть більшість, і, грубо кажучи, ця от привілейована меншість, істеблішмент, жирні коти, як завгодно називайте їх, якби ті демонстрували ефективність урядування. На сьогоднішній день, з огляду на результати, можна констатувати, що є підстави для невдоволення. Ну, про це дуже добре написав Рейбрук у своїй книжці, здається, там «Проти виборів» вона називається. І це, зрештою, призводить до виникнення таких рухів, як з одного боку популісти, з іншого боку, як євроскептики. Тому цей процес є цілком закономірним, він не є аж настільки новим і, на превеликий жаль, поки що якоїсь ефективної протидії не знайдено.